Будь ласка, називайте тепер мене Ксенія Олександрівна, і тільки так.
Добре, Ксенія Олександрівна.
Добре, Ксенія Олександрівна.
Домовилися?
Трінчер, а що ти на мене дивишся так?
Слухаюсь, Ксенія Олександрівна.
Ти зробила домашнє завдання?
Я не знаю, як його зробити.
О, ну тоді іди, будь ласка, до дошки і будемо робити разом.
Іди, там все буде добре, все буде добре.
Бо це шостий раунд, який називається «Назад до школи».
Давай, давай, Ань, ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш, давай, давай.
Аня, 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 Аня!
Давай, Аня! Блін, ну чому я? Ну що я виглядаю як людина, яка здатна на це відповісти?
Поки Аня буде відповідати на 12 запитань зі шкільної програми, після кожної її правильної відповіді команда буде відкривати пазл, який ви зараз бачите на екрані. Ваше завдання якомога швидше здогадатися, хто з відомих українців чи що там зображено на цьому пазлі. Але 12 балів отримує лише одна команда, яка вгадає пазл за найменшої кількості ходів.
Угу.
Добре, так.
Зрозуміло. Починаємо.
Зрозуміло.
Відомий український письменник, якого вивчають в 11 класі, між іншим, Валеріан Підмогильний, написав свій перший твір надзвичайно рано, йому було лише 16 років. Його назва «Важке питання». Про що йдеться в творі?
Ти ж читала?
Про українську ідентичність, про двох дівчат, закоханих у нього, про гроші, які він вкрав у батька, про те, як позбутися цноти.
Давай про те, що ти от прям би...
16 років.
Я не підказую.
Окей, я вибираю варіант Г.
Г, цноти. І це правильна
Ксенія?
Ой!
відповідь.
Ну, в 16 років про що хлопець може писати?
Про що можна думати, да?
Стоп!
16 років.
А це викладали в школах?
Звісно.
Слухай, а
А де я був на тому уроці? Я потім ще 7 років думав про це питання.
у нас є шанс зараз обрати. Диви, як то...
Ну, логічно лупашити в центр.
Ні, давай. Але давай я тобі скажу, тут не все про логіку.
Ага.
Тому що тут може бути заховане зображення і по боках, і знизу, і зверху, і в центрі.
Да, в мене, ну, щось серденько. Серденько. Я люблю з ним розмовляти. І воно мені, ось воно, до речі.
11 хочеш?
Воно завжди каже мені правильні речі. Що воно зараз каже?
11.
11, хочу 11.
11. Добре, відкриваємо 11.
Серце каже.
Прекрасний вибір, хлопці.
А.
А ми продовжуємо з Анею відповідати на запитання.
Так.
І друге запитання.
Окей.
Два брати одружуються, починають жити під одним дахом з батьками, не підозрюючи, що їхнє життя відтепер перетвориться на справжнє пекло.
Ну, звичайно, це Кайдашева сім'я!
Це прев'ю до якого роману? Навіть без варіантів вона знає цю відповідь. Правильна відповідь – Кайдашева сім'я.
Тому що зовсім недавно було ЗНО.
Молодець! Давайте, не підведіть, пацани, ну, будь ласка.
15 може.
Беріть 8, як куди 15, там теж Трава буде.
Капітан, мені капітан каже 15, а я, ну, я
Давай 8.
Так.
за те, щоб всю картинку відкрити.
Так, капітан приймає рішення.
15, звісно, так, так.
15. Добре, 15. Відкриваємо.
Вау.
Трясся!
Третє запитання. Що таке шлях із варяг у греки? Торговий водний шлях за часів Київської Русі. Інший варіант прислів'я із грязі в князі. Хрестові походи. Друга назва чумацького шляху.
Я вибираю варіант А.
І це правильна відповідь.
Та ти що ти робиш?
Я здала історію на 180 балів.
Ні, да, ну 13 зараз якраз
Між
Нічого собі.
логічно.
іншим.
13, да?
Вау.
Да.
Вау, вау, вау.
Ой, мене дуже
Ми полосу.
Ксенія Олександрівна,
гарно був бал.
Так.
13.
Я ж казала! Я ж
Ань, ну
Попадання.
казала!
вибач нас, вибач. Давай, Ксюш, нам
Добре, добре, так.
Добре.
треба ще одне питання. Ань, тримайся.
Що пов'язує Оноре де Бальзака з Україною?
Вулиця в Одесі.
Він тут помер, він тут народився, він тут одружився, він етнічний українець.
Ти чкнула на правильному варіанті. Це підказка.
Те, що він міг тут одружитися, дуже великий процент, тому що в нас найкрасивіші дівчата.
Так.
І це було б логічно обрати варіант В.
Так. Ну. Так ти логічна дівчина чи ні?
Давай.
Да.
Так, тоді це правильна відповідь.
Ти що ти робиш?
Одного разу вже немолодий французький романіст Оноре де Бальзак отримав листа від незнайомки, підписаний «Іноземка». Цього листа надіслала графиня Евеліна Ганська, яка мешкала в Україні. Їхнє листування продовжувалось протягом 10 років.
Вау.
Аж потім письменник зустрівся з нею та одружився в Україні, де Ганська мала володіння в Житомирській області.
Така історія кохання.
Оце таке історія кохання.
Клас! Ну, хлопці, давайте 8. Ну,
Так,
Класна шутка.
8?
прошу, ну да.
я лопашу вісімку, чекаю там романтичну подорож.
Ми почули тебе. Давай, вісімка.
Тяу.
Супер.
Добрий вечір.
А хто там з волоссям? Можливо, у вас є варіант?
Мені здається, це мешканець Дніпра в колишньому Юрій Ткач.
Та це я, це мене є вишиванка. А?
Пізнав цю фотографію?
Звісно, в мене така вишиванка, вона висить, вона дуже крута, хороша.
А фотографію?
Ні-ні-ні, на моменті гусей.
На моменті нет, на моменті гусей нет. Але подумав про те, що могло бути. Бо хто ще лазить там, де гуси? Тільки ми з Велбоєм. Це був день вишиванки, це там, де знімається «Одного разу під Полтавою», це музей Пірогово в місті Київ.
Ага. Ви відгадали цього красеня з четвертого ходу.
Ань, ти вразила нас.
Дякую тобі, дякую. Молодець,
Молодець!
Але переживала, переживала і нормально.
будь ласка, проходь.
Ти нас сильно вразила.
Так.
Ти красуня і розумниця. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі.
Дякую. Ви були моя сильна підтримка.
Так. А що ви так на мене дивитесь? Страх в очах, я бачу.
У нас?
А?
Трішечки ні, так.
Опа. Така зла вчителька йде і викликає зараз Павло Миколайович.
Навпаки, радість.
Дуже мені цікаво з вами трохи попрацювати.
Да, мені теж за честь.
Тож пішли. Аріба!
Ну що ж.
Друзі, ну все. Перше запитання. Гетьман Іван Мазепа славився своїм гарячим темпераментом. Який з цих фактів його біографії правдивий? Коли гетьману було 65, він закохався у свою 16-літню похресницю. У гетьмана був таємний роман із дружиною шведського короля Карла XII.
Ні, отак, отак.
Гетьман часто влаштовував костюмовані гучні вечірки в своєму маєтку. Гетьман мав гарем за життя.
Я так думаю, що в 16-літню похресницю закохався.
Вау.
Правильна відповідь, ви розумієте?
Ого.
Павло Миколайович, ну ви, звісно, молодець.
Бачите, що я казала? Вау.
Гетьман Мазепа у поважному віці закохався у 16-річну Мотрю, дочку свого кума, генерального судді Василя Кочубея. Мазепа просив її батька
Це прям.
Точно.
благословити їхній шлюб. Звертався до церкви за дозволом, але, як не складно здогадатись, за церковними канонами батьки та похресники не мають права одружуватися. Тож, ну що, відкриваємо.
Так, ну ми вже тут стратегію почали, значить, у нас 9, 15, 12 або 7. Ну.
Так, то який сам?
9.
Давай, 9. 9!
9. О, ви недалеко були. У вас є варіанти, чи є це вухо?
Слава, це вухо. Але дивись, це косичка, це косичка, це косичка.
Якщо там є зірки. Косич? Де косич?
Юра, це хвіст.
Хвіст, хвіст, хвіст.
Хвіст, хвіст.
Косичка.
Хвіст.
Це, мені здається, взагалі Мішель Андраде.
Ні, це не мої вухи.
Давай ще один зробимо.
Ану, чекай, ану, дай вухо. Ану, дай вухо, щас, секундочку.
А сережка де?
Секундочку. Секундочку.
Ні, ну це
Ні, це не ти.
То що, є варіанти?
Давайте Трінчер, нехай буде Трінчер.
Ні, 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 ну добре.
А не буде приємно, правильно?
Але це неправильна відповідь.
Аня, але ми так хотіли, щоб це була ти.
Далі. Який із перелічених українських ринків найбільший? У Києві столичний, Даринок на Лісовому масиві, 7-й кілометр біля Одеси, у Хмельницькому оптовий речовий.
7-й кілометр Одеси.
Браво!
І це правильна відповідь.
Я написав, я був не один раз на цьому ринку, не один раз, і написав гімн разом з Юрієм Євгенійовичем Рибчинським. Нам замовив господар 7-го кілометра гімн, пісню гімн. Тому я бачив цей ринок.
Тому ви в курсі. Юрочка, ви вгадали. Давайте ще одну.
Так.
Ну, яку ж ми будемо відкривати?
Ти хотіла 15-ту.
Так, але вже ні.
Але тепер передумала?
Так, передумала.
Вот, давайте 8-му.
8.
Добре, давайте відкриваємо восьму.
Ти хотіла 15-ту.
Так, але вже ні.
Але тепер передумала?
Так, передумала.
Вот, давайте восьму.
8.
Добре, давайте відкриваємо восьму.
Маша Єфросініна.
А, ну, ви чого?
Маша Єфросініна. Це ж Маша Єфросініна.
Ну так, так.
І це правильна відповідь.
Це по зубам прям. Це ми згадали по зубам.
Блін, з двох відгадали.
Дякую, дякую, що з цієї сторони братан.
Дуже вам дякую, дякую.
Спасибі, мені так приємно сидіти за партою.
Проходьте, будь ласка, на своє місце.
Молодці! Оу, є!
Оце.
І
Супер, молодець.
Да.
Команда Володимира Дантеса відгадала зображення з 4 пазлів.
5 балів.
Не треба нагадувати.
А команда Юрія Ткача з 2. Тож 12 балів команді Юрія Ткача.
Вау!
12 балів?
І рахунок стає 41-32 на користь Дантеса.
Ну, у нас відрив нормальний.
Рухаємося далі.
Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості. Турнір з кохання.
Ми готові рвати!
Змагання, де завжди перемагає тільки любов. Любов до нашої країни. Зіркові учасники. Ілона Гвоздьова та Станіслав Горуна в команді Ткача. Кубік Даша та Артур Логай в команді Дантеса. Та незмінна окраса шоу Ксенія Мішина. Це не можна пропустити. Як не крути, дивись всією родиною.
Феноменальна програма, феноменальний випуск просто.
Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й.